Всім вітаннячко. Покажемо ми короткий сюжет. Ну, як короткий. З'єднаємо з декілька фрагментів, бо під час роботи. Я десь, воно мікнуло цей наш буферичок такий, це одна половинка, там друга половинка. Розмір знову я, точніше об'єм, ще не порахував. Я десь рахував, вже забув, бо ми відволіклися, вже він мав бути давно в господаря. Вже мав бути давно в господаря. Це на, яка там область, Франківська чи Львівська? Бурштин. За Рогатином. Мабуть, ще Львівська. Ні, мабуть, Франківська. Е, діаметр п'ятдесят, трошки треба туди якось запхати цей змійовичок, двадцять п'ять метрів. двадцять п'ять метрів. Як ми туди пихнемо, і трошки погано, що малий діаметр, виходить, цей змійовик майже на весь діаметр, нам треба трошки, щоб це вставляти, щоб трошки було люфтів. Проходи вже, бачимо, ми зробили. Проходи на змійовичок вже готові. Вже готові. Проходить все гарненько, труба м'ягенька, розвальцовуватися буде легенько. Ну, думаю, під час роботи десь щось таке цікаве, щоб не займати багато свого і вашого часу. Щось цікаве ми покажемо. А Влад робить круглу буржуєчку двохкамерну, камера завантаження і ковпаковий теплообмінничком. Хоча нема коли, але вже давно пообіцяв таким людям, що не можна відмовитися, там свої нюанси, її мусить робити, <laughs> залишати роботу, хоча люди чекають. Значить що, працюємо, щось цікаве покажемо. Єдине, що бачимо тут трубу, коли везли, десь трошки, трошки м'ятіночки, але це воно ні про що воно, якби. А так гарненько вона досить така на вигляд блискуча. Це не санка, забусіка там десь, десь там фірма пише на їй, там ті букви. Нема коли, нема коли вникати. Працюємо, подивимося, як, який воно буде мати вигляд. Так, робота потрошечки йде. Це там нормально відки, просто воно змістилося. Робимо кріплення. Влад паралельно робить буржуєчку. Кругла буде буржуєчка по тій причині, що квадрат коробить. Ну і одночасно вийшло трошки, м'яко кажучи, трошки легше робити швидше. Підганяємо, бачимо всі ці. Ну і буде завантаження. Оце сам теплообмінничок буде, так? Да? А це завантаження.
Ні, це завантаження.
То завантаження. А, це саме завантаження. Буде такий. Я не тут скільки. Більше, більше мішка влізе.
І сім разом.
А, ще то. Ага, це ж четвірки металу, а сама топочка, сам низ, де саме гарячий, де саме горіння, буде п'ятірка. Низ із п'ятірочки буде робитися. Верх четвірочки. Цей, де теплообмінничок, ковпак буде. Ковпак це на праці прекрасно. Ну, відео не про те. Відео не про те. Відео якраз поки робимо кріплення, згадав я про оці е, саморізи із буром. Шуруп сверлиний.
Головка шайба. Самосверлильний. Оцинкований. Значить, ми їх е, перепробували різних виробників і все. Думаю, як би напасти на якісь, на якісь якісні. Як би напасти на якісь якісні. Е, трійка метал. І зразу просверлити, ну, якби він не розрахований на таке. Заклинить, то тупиться, сам бур поганий, то часто шляпки, тільки шляпки злітають, злітають, злітають. До тих пір, поки в одному магазині попросив, кажу, якісь, якісь якісні, кажу, попробуйте ці. Я спробував ці, я не знаю, от зараз візьмемо, мене однією рукою трошки незручно. Спробую однією рукою його сюди. Так, бачимо, як тут біта тримається, все тримається. Дивіться, як воно у трійці металове сверлить і зразу нарізає різьбу, з якою, з якою швидкістю. Все. І якщо його зараз викрутити звідси, його можна використати, не знаю, разів з десять, напевно, просверлити, навіть більше, я засікав, чи п'ятнадцять, до, до, до двадцяти отворів можна зробити, одночасно нарізати різьбу. Не пам'ятаю за всю історію, скільки користуюся такими, чи хоча б один злетів. Тобто наша робота пішла приблизно, ну, в три рази швидше, бо ти пробуй сверлом насверлювати. Трійка метал і туди-сюди заклинить, то від, потім його, коли злітає шляпа, його важко ж назад викрутити. Його важко назад викрутити. Що я зараз таки не заказував. Зараз є в запасі. Беріть на собі на заміточку. Може комусь цікаво буде. Може би комусь цікаво. У нас прихвачує вже дно. Оце апарат, до речі, теж гідний апарат. Працюємо. Ну, якось вдалося нам ставити той змійовичок туди. Проблема в тому, що це треба виймати. У нас тут нема зазору від стіни. Якщо замотати меншим радіусом, то воно б не вийшло воно по довжині. О, хотілося, щоб він було туди. Повна бочка у нас змієвика вийшла. Пройшла сюди труба, бачимо, пройшла сюди. Ще поки що ми нічого не закріпляли, ці трошки труби вони м'ягенькі ми поправимо. Тут поставимо в це вкріплення. Там трошки ми дивимося, що головне, щоб воно нічого труба в трубу не терлося, щоб не протиралося. Трошки поправимо, поки що нічого не поправляємо, бо нам треба, щоб оце туди-сюди рухалося. Щоб воно рухалося, бачимо, коли, поки ми не зробимо цю розвальцовочку. Зробимо розвальцовочку, тоді вже буде нас, можна буде все закріпляти. Отак на цілу, на цілу бочку змійовика. Це я розумію, що змійовичок. Хоча такі самі змійовики ставили в великих бочках, вони <laughs> виглядали не, ну, зовсім не так ефектно.
Робота у нас трошки затягнулася, довше, ніж зазвичай. І ще хочу який момент зауважити. По телефону, по відео вашому, якщо ви дивитеся, та на, на моніторі без різниці. Не можна уявити масштаб. Так я зніму, вам буде виглядати це як велика бочка. Якщо я відійду далі, вона виглядає як маленька. Це треба, щоб десь якісь були пропорції. От поставимо у нас, скажімо, шуруповерт, невеличкий він. Ну, бачите, в руку береться, щоб вам були пропорції видно. Я не знаю, з чим порівняти. <laughs> Маленька ця бочечка, настільки малесенька, але по цьому не можна зрозуміти. І там дивимося, змійовик, виходить повна, повна бочка змійовика. Повна бочка змійовика. А змійовик якраз великий. Получилося все змійовиком. Єдине, що трошки ми людину підвели із сроками вже почали, напевно, два тижні тому. І ніяк не можемо доробити. Уявляєте, така бочка робиться два тижні, ну більше як тиждень. І Влад, поки його немає, можна підглянути, що він тут робить. А робить він наступне. Бачимо низ сам, де буде горіти над колосниковою решіточкою, над руштою п'ятірочка метал. П'ятірочка і круглий. Вже його не покоробить. Ну і він так далі трошки буде, не буде перегріватися. Тут саме газове вікно будемо робити з нержавіючої сталі, для того, щоб воно знову ж таки не горіло. Метал горить, якщо нема охолодження, тобто без води. Бо, боки отак щось тут буде. Отак щось тут будуть боки такі приварюватися. Отаке щось буде. Тобто воно, воно майже тримається. Майже тримається. Одна сторона, друга сторона, а це, це ж вже рівне буде посередині. Це вже буде рушта. І на рушту будемо наварити такі кутники, як ми робили. Для того, щоб горіло, тут буде це відходи від виготовлення меблів, від цієї ламінової, ламінованої Д С П. Такий пил, не такий, як з пилорами ми палимо тирса, а такий дуже-дуже-дуже мелкий пил. Піде воно чи не піде, не знаємо. Піде воно чи не піде. От друга сторона аналогічно буде, бачите. Буде рушта. Побачимо, як воно буде в практиці. А і тут буде ще теж решіточка, ну, буде із металу, така закриватися ця сторона. Ну, трошки, це, це ж не, не вона, це буде пряма. Щоб дверцята теж воно не падало. Оце будуть дверцята у нас. Це, щоб не падало дверцята сюди. І це буде подаватися над рушту. Такий, ще трошки повітря тут додаткове. Ну, тут більше влада не вийшло. Я думаю, можна було це було до краю. Це було до краю, щось він так, можна було цей отвір збільшити. Щоб на рушту трошки йшло. Хоча, коли м'яке щось воно падає сюди. О, і Має оцей рушта трошки нижче стояти в його, якщо мене пам'ять не знаю, що ми планували. Чи тут, тут будуть кутники, чи воно буде під це кутники. Ну, мабуть, під це. І ще наварив такий малесенький, малесенький цей козирочок, щоб не завалювало саме зону горіння, якщо буде падати десь, буває, ну, падає тирса трошки, маленький козирочок. Маленький козирочок. Це буде топочка і окрема камера, е, теплообмінничок. Що окремо, бо якщо робити суцільну стіночку цю, вона нагрівається знову ж ми з практики. І коли ми хочемо до, досипати, дозавантажити паливо, ну зверху буде ставити, оця буде ставитися. Там теплообмінник чи там, я не пам'ятаю. Одна з їх теплообмінник бочка, одна із них це сама, сам бункер для завантаження. І коли ми будемо ставити зверху, відкривати двері для завантаження тирси, і ця стінка прогрівається, і ще у нас тирси <laughs> повний майже, майже цей бункер, а вже воно починає тут диміти, від того, що сильно нагрівається стінка. Таки треба розділяти, щоб ця була не гаряча. Тільки ця нижня частинка, якщо сира тирса, треба, щоб низ прогрівався отут. Отут вона тирса лежить і вона якби печеться, досихає. Для горіння воно добре, коли тирса прогрівається сам низ. О, але дозавантажувати, воно виходить, там ця сильно напікається, там буває, що аж до красна, і тут буде ще суха ця, суха тирса, і вона буде чадіти, це не добре, це не добре. Тобто воно буде розділене. Ну і тут побачимо, яку теплообмінничку якось ми придумаємо. І ще, мабуть, не мабуть, а буде прямий ход. Прямий ход для розпалювання, тобто, скажімо, вхід із того газового віконця сюди буде, в нижній частині, буде перегородочка у нас. Перегородочка, перегородочка, скоріше всього, буде подвійна, продуватися, щоб не коробило, бо сильно нагрівається ця перша частинку. І ковпак, і вниз будуть, е, вихід вниз, але буде ще прямий ход для розпалу кращого, для старту. Оце таке вже більше із практики, тобто те, що ми попрактикували, внушили. Знову ж таки, взяли е, круглу топку для того, щоб нас не коробило, а потім думали, подумали, а що нам, е, чому не зробити, що теплообміннику кругло виходить, трошки, скажімо так, менше швів. І нічого знову того, того так само не коробить, воно якби міцніше, надійніше і легше робити, простіше. Трошки спростили роботу. Одночасно випадково, не думали спрощувати, <laughs> не думали спрощувати, але вийшло трошки простіше. Ну, там з тепло, теплообмінником варювати там трубки, як воно буде, ще не знаю, як у нас вийде. Таке діло. Відео то знімалося про нашу бочку. Супер-супер потужну. А перейшли на буржуйку. Ну, воно попутно робиться. Зараз Влад прийде, ще він десь там досипляє останній рядок.
Досипляю дані рядок, ще зараз ранок, хлопців нікого нема на роботі, ще то можна щось зняти, бо потім будуть болгарочки, будуть зварки, все буде гудіти, шуміти, то знімати щось тут. А особливо як молоточком почнуть стукати, то людина подзвонить, я біжу, не знаю, за сто метрів звідси, щоб можна було поговорити з людиною. Люди кажуть, а що вам важко одну хвилину знайти? Я тільки хтось дзвонить, а хлопці е, шумлять. До речі, дивимося, який шов електродом, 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 все, все електродом. Шви міцні, шви, отакі шви. Все надійно. Ну там змійовичка то повна ця. Повна бочка змійовичка. Все, досить нам розмовляти. Працюємо далі і подивимося, що у нас вийде із того. Ну і результат нашої роботи. Зайдемо в фарбувальню вже ми. Фарбувальний цех. Тепленько тут. Теплесенько. Видно, там трошки горіння. Не сильне. Сира тирса десь недавно досипали. Сира тирса горить. Гріє. Бачите, такий вогничок є. Просто у нас оглядове віконце. Трошки далі, воно не видно, сам бачимо, оглядове віконце сюди продивляться, а вогонь десь тут невеличкий. Ну, як коли тяга сильна, бачимо, видно, вогонь є. Є вогонь зараз трошки з димом. Ну, як коли так нерівномірно горить, але гріє супер-пупер. Відео не про буржуйку, про ту буржуйку вже ми багато разів знімали. І бачили, <clears throat> що ми вже почали знімати, відкриває вітер двері. Почали знімати відео про нову версію буржуйки на базі цієї, тобто ковпаковий теплообмінничок. Це саме-саме-саме-саме <laughs> вдале, що в нас вийшло. Саме згоряння там теж непогано. От те, що воно, бачимо, його покоробило, там туди-сюди. І там тонкий метал, і наш горить. Ну і загрузка маловата. О, десь вітер. Вітер потягнув, пішло сильніше горіння. Воно має так файно схопить торинне повітря, йде, таке йде синенький вогонь, але торинного повітря тут теж дуже мало. Якщо воно сире і воно повільненько горить, то його достатньо. Якщо так десь сухіше, активніше горіння, його не вистачає. Ну, але гріє вона смертельно, та буржуєчка. Ну, ще бачите, недовго воно горить, що на сорок градусів тут. То двері відкривали. Ну що, <laughs> сам герой нашої програми, як то кажуть, гвоздь програми. У вас вийшло відео знову, як завжди, про одне, про друге, про третє. Але основне це було про цю бочечку. Кажу, по відео, по фотографії ви не зрозумієте який розмір. Я намірю тут десь двісті сімдесят літрів, навіть триста літрів немає. Навіть немає триста літрів. Верхня частинка так само виведена трубочка, як в наших теплоакумуляторах. Все-все-все класика жанру, закатані денця під тиск. Ну, такий діаметр, він там триматиме не знаю скільки, десять бар точно буде легенько тримати. Зверху бачимо дюйм з четвертю, там видно змійовичок.
Там міді, <laughs> півбочки міді. Дюйм з четвертю отак ближче донизу і самому низу дюйм з четвертю. Три термометри. Трошки льод, ну там вже господар буде пакувати собі. Вийми. Три термометри. А, ні, це злив, вибачаюся, злив. Е, півдюйму попросили нас так. І е, три виходи на термометри. п'ятнадцять сантиметрів, е, трьохчетвертною трубою, щоб краще був проток. Е, на змійовичок, вхід-вихід. І муфта під тену. Це дводюймова муфта. Бачите, як виглядає пропорції відносно цього, цієї бочки, вона виглядає як дуже велика. Все, ноги, ноги, як завжди, все класично. Така прикольненька. Єдине, що хочу сказати, не підрозрахував я. Ай, вітер дме. Не підрозрахував свої сили. Я думав, що вона так <laughs> зробиться за буквально там за якийсь день можна її зробити. Так, я подумав, що вона маленька. Ну, настільки, ну, матеріалу пішло дрібниця. Матеріалу, а що ж таке вітер нас відкриває? Вибачайте за вже як є, бо вже нічка, вже люди сплять. Матеріалу пішло дуже маленько, від, ну, відносно маленько, скажімо так, все одно немало. І зварки там, хоча там ми бачимо сточок багато робили, все одно зварка там не, не так і багато. О, зварки не так і багато. Але роботи там з тим змійовичком закріпити, ще його запхати було тяжче сюди за, е, запхати змійовичок, ніж велику бочку. Деякі моменти робилися тяжче, важче йшли. Зайняло часу, я ну, на тону зробив би за той час. <laughs> Невигідна бочка. Невигідна. Отаке замовлення нестандартне. Ну, я не знаю, чому замовник не зробив більше. Я навіть не запитував, у мене немає часу. Я навіть з ним не говорив, тільки на Viber написав, треба так, так, таке креслення, так, так, такий змійовичок, домовилися, бо мене не встигає все обговорювати. О, ну, швиці додають навіть міцності, а не псують нашу бочку. Ну і котел цей, що Влад переварював, вторинне повітря, разом вже покажу, раз ми бачили, тут бачимо, проварили цим. Оці пластини заварив він наглухо. Вторинне повітрячко бачимо так зроблено, такою щілиною. І бачимо, нержавіючої пластинки наварив він, зменшив віконце газове. Також, що хотів показати, зменшив вікно, бо виходить, воно сильно багато зразу вступає в реакцію і гірше працює вторинне повітря. Так воно буде трошки притискати. Ще можна було зменшити, якби в шахтному котлові, але це під теплоакумулятор, то я думаю, що буде добре. Чорним кольором перефарбували по-новому. Оце перечистили, бачимо, перетерли і буде фарбуватися сірим теж по-новому. Буде ось такий на колір, як, як цей котел. Отакий краса, красавчик буде. Бачите, цей гарнюня. А цей колір якийсь такий, він був якийсь не сильно смачний.
Так, десь така фарба була, плюс якість фарби там не така була. Щось там таке українське. Це вже європейська фарба, хороша, дорога фарба. Вона не, не, не втрачає вигляду з роками. Бачимо це і оте. Те зробимо таке, як оце буде. Ну, дверцята теж перефарбували. Єдине, що Влад щищав фарбу, таке сліди залишилися від старої фарби. Місцями воно так не зовсім, не зовсім гарно. Ну, як же буде. Все, отакий на сьогодні контент. Про все разом. Комусь подобається такий вінігрет, комусь не подобається. Це вже таке, вибачайте, кому не подобається, прогортайте. Очікуйте відео про нову версію буржуйки. Буде випробування. Ну, на жаль, ми її не зможемо випробувати так, як тут, бо це вона буде працювати не в нас, але може ми там десь будемо, подивимося, знімемо, як горить, якщо буде можливість тої нової буржуйки. І е, випробування покаже всі наші, ну, те, що ми врахували, і прямий хід там має бути, і ну, багато що там змінено. Багато що змінено. Ну, в принципі, на дев'яносто відсотків та сама буржуйка, тільки вона, ну, врахуванням е, практично таких, як то кажуть, моментів. І побачимо, чи там треба ще щось буде вдосконалювати, щось, чи воно у нас дійсно так працює, як ми хотіли. Наразі всім дякую і до побачення.